«Сніданок із ворогом». Виставу з такою назвою зараз ставить у Черкасах кримський режисер-біженець. Це сучасна адаптація п'єси Фернандо Аррабаля, написана автором під враженням від громадянської війни в Іспанії. А от сімферопольському митцю Антону Романову цей твір нагадав події у Криму, які йому довелось пережити. Ще перед евакуацією з півострова режисер устиг поставити виставу в рідному місті, але відразу після прем'єри йому довелось тікати.
Рюкзак із речами та ноутбук – це все, що Антон вивіз із собою із Сімферополя. Він приїхав до Черкас у березні і майже місяць жив у комуналці. Згодом місцева влада винайняла для молодого режисера однокімнатну квартиру. Хлопець каже, жити можна, але сумує за домом. Там у нього залишились рідні та друзі.
Тут пишется, что я отказываюсь от гражданства, но они принимают это к рассмотрению. Ну, то есть какая-то абсолютно непонятная ситуация.
Антон показує копію заяви про відмову від російського громадянства. Псевдореферендум та окупація розділили його життя на до та після. У Криму режисер допомагав українським військовим і до кінця залишався патріотом. За це російські спецслужби назначили його членом правого сектора та збиралися арештувати. Антонові довелося тікати.
Ну, это 100% была оккупация. И нам с самого начала никто из нас не сомневался о том, что это войска Российской Федерации. Тогда нам говорили, что вот где-то на 2 недели пусть все уляжется. Мы выехали, и ну, сейчас понятно, что не уляжется, там задержали несколько человек. Мои друзья, они сейчас в ФСБ, и, там по ходу, скорее всего, они оттуда уже, ну, не выйдут.
До Черкас біженця-режисера запросили друзі. Вони допомогли з грошима на перший час і з роботою.
Ми просто знали його як великого патріота України, незважаючи на те, що він росіянин за походженням, але от він вчився в Харкові в театральному інституті, і він всотав в себе якісь, ну, ідеї. І, ну, людина надзвичайно просвітлена і чиста.
Яка різниця? То був танк.
Це репетиція вистави «Сніданок із ворогом» за комедійною п'єсою Фернандо Аррабаля «Пікнік». У ній описані події громадянської війни в Іспанії. Антон Романов адаптував твір до сучасних українських реалій. Прем'єра вистави відбулася в уже окупованому Сімферополі.
Те, що відбувалося у нас в Криму, у нас сприйняли це Дуже так, тобто відчувалося, що це про нас, і це про те, що відбувається на вулицях, це про те, що відбувається зараз з нами. І тому глядач дуже так реагував досить болісно, чи якось так, хоч це насправді комедія.
Там у Криму герої вистави розмовляли російською. На черкаській сцені будуть українською. Материкова Україна зможе побачити «Сніданок із ворогом» вже 5 червня. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.